Всім привіт! Сьогодні йде трохи не формат, а до якого я зовсім не готувався, тому не буде частини слів, текста. Доведеться вам довіритись мені, так, це Дота, і в чому сама суть. Я грав за інвокера, вирішив його взяти ну, подивитися, що він має, плюс сет випав. Граю я на ньому, ну, взагалі не граю, тому це не важливо. Я грав як кракал, це зрозуміло. Але головний наш учасник, так сказати, ось я був на інвокері і Бара. Бара, який до мене постійно доколупувався всю гру, типа скіли не так юзаю, там те не так, який я безкорисний і все таке, ну, звичайна дота. Що я хочу зробити, це подивитися, як грав і сам Бара, ну, щоб щось розказувати, потрібно грати добре. Тобто тягнути всю гру, і зараз подивимось взагалі, що робив сам Бара, що він так сильно критикував саме мене. Тобто, так, я зіграв тут дуже фігово, там 0-9, скіли я взагалі не знав інвокера, але це не рейтинг, це звичайний стандарт, тому зараз будемо дивитися. Бара, закуп початковий, ну, танго, знаю, що буде отримувати багато по голові, тому, схоже, вирішив взяти собі танго, гранатку, щоб на ФБ він глейсик, мабуть, щоб тікати, не получати багато шкоди, так сказати, та варт. Вкачав собі баш, ну, баш добре, хтось качає баш, хтось не качає баш, баш першою тичкою не вийшло, але зазвичай баш завжди першою тичкою. Розмінюється з віч-доктором, ось баш вискочив, ну, трохи порозмінювався, та й все. Варт поставив обсерв, ну, такий собі, безкорисний, незрозуміло навіщо, так, якби він поставив тут. А щоб застопити, його б зламали б, але Віч Доктор явно добре грає, чи буде. Ой, Віч Доктор Дарксір. Добре, Бара тут, ну, нічого себе не представляє, це п'ятірка Бара. Зазвичай його беруть в четверту позицію, але тут він вирішує бути п'ятіркою. Трохи все так спонтанно, не підготовлено, але не нічого. Дивимося, що він тут робить взагалі. Він намагається добивати кріпів, добре тіні пробиває, але це таке собі діло для Бари, враховуючи, шкоду бари та броню тіні, ламає вард все ж таки. Вардік. Хто поставив тут вард? А, це твій вард, який себе все ж таки окупив, тому що Дарксір трохи провтикав. А, він не зміг його добрати, вард заденаїли. Мотаємо трохи далі, що тут добре розбіг в когось був. То він бігає, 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 знову тіні забашив, побачив Дарксіра, який хотів бити його куру, хотів засейвити куру, але не зміг. Не його, а Вівера Вівер щось відступає. Добре, розмінюється з Дарксіром, похоже, схоже, він. Ні, все ж таки він забоявся. Збирає собі відразу. Я знаю, що він збирає, але ви ще не знаєте, і побачимо, що він збере, це взагалі чудово. Мотаємо, щось буде цікаве. Чи нічого не буде? А, тут можна швидкість додати. Давайте додамо швидкості. З Дарксіром намагається він щось розмінюватися, але якось добива кріпів. Ні, в нього 0 добитих. Це якийсь баг? Чи що? Схоже, це баг, ось так. А ні, 0-0. Він нікого не зміг добити. І нічого не зміг зробити. Розмінюється з тіні, але получає по голові і нічого такого він не може зробити. Натомість привіз собі Ring of Basilicity і вбив тіні. Хорошо, добре, реалізував свою гранатку, припустимо. Без життів. Ну, життів мало, але це бара він добре регенерує. Міг би з'їсти Iron Branch, але, припустимо, він це не зробив. Не зміг спасти Вівера і сам відкис так. Його перша смерть, ну, намагався засейвити, але не вийшло в нього. Тобто він збирає собі аркани, як він це сказав, що йому потрібна мана. Ну, добре, мабуть, в барі мало мани, але я ще ніколи такого не бачив, щоб в мене на барі закінчувалася мана. Це неможливо, якщо в тебе є стік та буквально це в тебе телепорт на базу, відрегенився, побіг далі. Мій Sunstrike, який не влучив, але я не знаю, чому снайпер зупинився так зненацька. Добре, бігає, бігає, забрав дві руни, намагався ганкнути снайпера, не вийшло в нього. Тому побіг назад до Вівера, який просів дуже добре. По досвіду в бари так собі. Давайте ще трохи попомотаємо. Тихо, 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 що тут було? Вирішує напасти на Кініка чомусь просто його побив, получив по голові, Вівер чуть не від'їхав.
Dire's middle tower is under attack.
Навіщо це було зроблено, не зрозуміло. Тому добре, дивимось далі. Шкода, що він в голосове і все писав, немає тут. Що від це подивитись, добре, забрав досвід, ну, мудрість.
Radiant's middle tower is under attack.
Все ж таки він щось знає, він, як сказав, в нього 1500 ігор, тому повинен шарити за це.
Dire's top tower is under
Навіть я забуваю, хоча в мене там ігри набагато більше, ніж в нього.
Dire's top tower is under attack.
А рахунок 0-1, добито 1.
Dire's top tower is under attack.
І перший його кріп. Тобто по фарму він дуже погано не робив ніякі стаки від води, як робить п'ятірка, і це робити ну, легко.
Dire's top tower.
Добре, що бігає, бігає, не може зрозуміти, що йому робити. Якийсь купив аркани, хоча в нього мани багато, нападає на снайпера. Звісно, в нього зараз немає ні шкоди, нічого в нього немає. Тобто це такий без... О, я попав санстрайком, він це бачить, чекає, чекає. Да. І ось його буде перший кіл. Не... Він відступив чомусь. Поліз за снайпером, ну якби був телепорт, то він тут ще й відкис, а дуже дивний move, мабуть, думав, що його вб'є тут відразу, але, <laughs> блядь, серйозно. Бачив, Віверон нападає. Тут я вже лечу, мій друг летить, на цього я його піднімаю. Ну, просто кнопки розкидаю і що вмію, що пам'ятаю, ультує в цього я вже скинув в нього хоч щось, хоча так, я хотів кинути Cold Snap, але ми на мене дивимось. Да, я херовий інвокер, я знаю, але це бар, це не інвокер. Ну, і грати на барі.
Is under attack.
Я вас прошу, багато мізків тут не потрібно. Натомість в нього аркани. Хоча в бари з маною, опять же, знову ж таки, проблем немає. Зовсім, але, ну, мабуть, це йому краще видно.
Dire's bottom tower is under attack.
Тому що дуже проблема в нього з маною, а не з ХП, як ми бачимо. По нейтралку взяв собі ще реген здоров'я, напевно, хоче регенерувати. Бот я з другом успішно всосав, тому Тут так, ну це не важливо, да, я мажу коси, забрав, значить, лотус і телепортик на базу. Собі спокійненький, перевів мишкою, щоб подивитися, чи йому там добре на базі буде. Рахунок 1-1. Цікаво, де він ще скільки смертей собі наб'є.
Tower is under attack.
Добре, чекаємо далі. Він щось бігає, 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 просто бігає, бачить ворога, Дарксіра, хоп. Починає розмін на кулаках, хоча тут тінік, все трохи побив. Побіг кудись далі, ні, знову вертається. Розбіг і відступити, і відступити. В нього хороший аспект.
Dire's middle tower is under attack.
Я не пам'ятаю, як воно називається українською, але ладно, там на нього свій перевод якийсь такий не дуже легкий, ну, так сказати, щоб запам'ятати нове оновлення. 11 крипів добив, це 13 минута. Не дуже добре.
Dire's top tower is under attack.
Біжить наверх, щоб віддефати. Ну, не добігає наверх. В міду заміс, бачить заміс міду. Тут є вітра. Рукстан, він щось хоче, намагається щось зробити, але все вкидає. Ща...
Is under attack.
Не, ні, не побіг Свена.
Radiant structures are fortified.
Просто дивиться. Тут в мене клавіші просто перестали працювати, я туди-сюди нипаюсь.
Dire's middle tower, Dire's middle tower has fallen.
Намагаюся це все пофіксити. Бара просто бігає, тобто вардів не ставить взагалі.
Dire's middle
Ну, ставив один там вард, але... Тобто Shadow Blade намагається нафармити, аркани, Shadow Blade. Причому не бачив, щоб він їх використовував.
Dire's top tower is
Ні разу 10 зарядив не використав. Все ж таки на Свена побіг, але чи встигне він добігти, біжить дуже повільно. Встигне, Вівер добив, добре ультує в Дарксіра. Два асіста отримав і побіг на базу регенерувати ХП.
Dire's middle tower is
Тобто рахунок 14 кріпів добив. Бара наш я добив. Неважливо, скільки я добив. Ми його <laughs> дивимося, не мене. Я його не критикував. Він почав критикувати мене першим. Ну, типа, мабуть, він же ж профі якийсь. Якщо критикує, тому ми його і дивимось зараз. Він що, бігає по лайнам чисто, ну таке. Намагається щось дефатися якось незрозуміло. Трохи кріпів пофармити, не дуже успішно він це робить зараз. Купив, щоб себе шльопати, гарно залетів, здається, в Свена.
Ну, залетів просто, отримав свій другий кіл таким ось чином, так, ну і просто відступає, так? Так. Просто відступає і все. Ні в тіні намагався розбігти, але його збили, шльопає себе кнутом.
Radiant's top tower is under attack.
Ну, поки що не дуже все добре. Тобто він мене оце обзивав, що я поганий інвокер, він там офігенний. Ну, добре грає за інвокера і все таке. Ну, в цій грі я не бачу, що він представляє з себе щось прям дуже таке класне, щоб казати на інших. По кілам погано, по вардам погано, айтеми збирає не як на бару п'ятірку, хоча він п'ятірка, ну, і не потрібно казати. Як п'ятірки він себе не представляє абсолютно нічого. Тобто свою роль він не виконує. Повністю не виконує, нічого не робить. Дасти купив проти, ну, когось там Shadowblade, мені лінки зараз дивитися, я скинув Alacrity. І тут я від'їду, бара за товпу забіг, хтось там ультанув. Shadowblade втік. Бігай, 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 забіг під дасти. І все, і далі просто бігає. Аркани дав. Це свою користь аркани окупили, тобто по повній. Щось просто робить один розбіг в когось, відходить і чекає відкату. Далі він собирає собі алібарду проти. Ну, добре, алібарда це добре. Проти Свена, проти там Кініка, снайпера навіть. Хоча проти снайпера алібарда не потрібно, якщо ти за бару, ти повинен забігти, вбити його швидко і піти там гуляти. На міду щось планується, але бара в нас навіть не дивиться. Навіщо туди дивитися краще? Зараз пофармити кріпи, хоча там є ще хтось.
Is under attack.
Хто тут у нас? А ну. Да, тут нас розмотають.
Is under attack. Radiant's bottom tower
Бара наш бігає, просто бігає, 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 але смертей, ну, 2-1 гарно йде, так.
is under attack.
Добре, тут я зустрів тіні, також виживає, втікає.
Dire's middle tower.
Ну, ще рахунок 11-8. Так, немає в нас башень, але по рахунку, ну, терпимо ще. Ой, бляха-муха, не те натиснув, давайте подивимося. Ну, я неважливо, тут також неважливо. Вівер, закуп Вівера, гарний шард, гліпнір, ну добре.
Dire's bottom tower
Тінкер, взагалі я не знаю, що це за герой зараз. Його змінили, і я Зараз чуть-чуть шокований.
Is under attack.
Тобто Бара зібрав собі аркани, тому що в нього не вистачає мани. З арканами, мабуть, в нього зараз повно мани, він не так багато витрачає ману, що йому потрібні аркани. Ні, варди поставив. Добре, окупив. Окупив себе як саппорт, забіг, поставив варди, але ціною свого життя дасти будуть, да, дасти, дві пачки дастів на нього віддають, і це для нього смерть. Скоріш за все, так. Тут Бара не вижила, друга смерть зроблена. А, ну і не є, що типа їх чотири, він один, ну. Я не знаю, що тут сказати. Бідний він нещасний, один забіг і відкинувся. Далі думав, кого побігти, побіг в Тініка. Буде відміняти. Не буде відміняти, біжить тупу. Тут варди його бачить, вдарив крипа, ну просто так, і. Ну, снайпер його так, тобто зупинитися, почекати. Ні, це варіант поганий, краще от вбігти і відкиснути знову.
Radiant's bottom tower is under attack.
Друга смерть, ну, можеш байбекнутися? <laughs> Не може. А далі. Чекайте, щось я пропустив. Зараз він ріснувся і побіг в Свена. Відразу. Ну, тут він зупинився, добре. Ні, не зупинився, далі біжить. Просто вдарився і побіг далі. Куди він побіг? Забрав руну. Дасти. Ну так. Де логіка? Нащо його туди бігти? Що він хотів тим зробити? Я не знаю. 18 хвилин ролик, нічого страшного. Побіг на крипів зверху, пробіг Свена і відступати відразу. Алібарда не йде в нього по
Dire's bottom tower.
золото за хвилину. Ладно, все ж таки мене він перегнав. Тому що він хоч зміг добити декілька ворогів. Але, ну, так, добре. Добре грає, але не наскільки, щоб когось критикувати. Буде допомагати Віверу, буде. Тут що вони. Ладно. Вбіг і щоб просто вмер. Ну, спас Вівера, припустимо, так. Віддав своє життя за життя Вівера.
Далі наступна, вже 5 разів вмер і доволі, ну, одна смерть добре допоміг Віверу, а дві інші були доволі тупі, тому що він не зупиняється чомусь. Просто вбігає і все. Варди, ну ладно, як п'ятірки він себе окупає добре по вардам, але чисто по вардам поставити варди, віддати життя і все, ну і вмирає. Так, ну тут вони вже дуже розкачені, так що тут, в принципі, вже нічого не можна сказати. Ой. Друге його життя вбігає в Тініка. Біг в Тініка, нажав дасти. Просто і все, нема його. Раніше потрібно було розкачувати Тініка, товариш п'ятірка на барі. Подивився рахунок, що скаже. Це ж він на мене щось подивився. Так, стоп. Алібарда, значить, відмінна, він купив собі гост, щоб його не били. Тобто бара, якої не хоче, щоб його били. Він хоче жити і... Він просто казав, що я натискаю лише один скіл. А ти натискаєш, ну, ти, щоб вбігати на стані, відбігати, вбігати знову, гост. Добре, гарний бар, тут я нічого не можу сказати. Знову відкис, як ти відкис, ти побіг на верх. Чекайте, стоп, що? А, ти просто побіг, тебе зловили і ти зрозуміло. Молодець, Бара, добре граєш. Прям, ну, не вмираєш по-дурному, як то кажуть. Знову накріпів, щоб просто подефатися і... Просто бігає, бігає, як ти тут вмер. А, давайте подивимось. Бігав Дарксіра, один ультує в нього. Тут снайпер, гост, який тобі не допоміг. На жаль, нічого не зміг. Кліка на мене, що я не нажав кнопки. Які кнопки? Ні, ну міг ще щось понажимати, але... Дивиться, дивиться. А, замутив мене. Схоже, в цей момент не видержав. Подивився профіль. А, це цей момент, де він каже, що ігри. В мене багато, в нього мало.
Добре, але це не значить, що можна.
Has been killed.
Що він міг взагалі робити в цій грі? Не брати бар на п'ятірку. В принципі, все, що тут ще сказати. І не збирати аркани, збирати фейзи, намагатися вбивати снайпера на міду, гангати якось. Тінкер тут добре відіграв, по двом вдарив. Вжахнув. Гост, який йому допоміг. І відступає знову. Тобто, ну, додивлюватися сенсу я не бачу особливо, тому що, в принципі, зрозуміло, що. Стоп. А коли ти собі купив мом, товариш? Тобто ти збирав гроші такі, збирає, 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 думає, ай, ну нафіг цей саппорт, куплю собі мом, бо мом збирався. Тобто 36 хвилина мом. Бара мом 36 хвилина. А, добре.
Dire's top tower.
Вбігає і вбігає. Мом хоч раз буде хоч натиснутий, чи він так і буде?
Dire's top tower. Top tower is falling. Top
А чому так пізно?
Dire's middle tower is falling. Dire's middle barracks is falling.
Вбігає гост і вмирає.
Now have
Добре, все, досить дивитися. Я думаю, зрозуміло, що тут за бар був і слів більше не потрібно. Тому дякую за перегляд, хто подивився. Якщо ви граєте так, ідіть нафіг просто. Нічого не вякайте. Граєте от як нубас і грайте собі. Так що до скорої зустрічі.